Всім, хто дивиться це відео, я говорю добрий день. І зараз наглядно я хочу продемонструвати роботу плиткоріза TX 1250, який має саме дві направляючих. І на даному відео плитка розміром 150 на 75. Буду розпускати її в ширину, так як мені треба відрізати прирізку зробити. Конструкція цього плиткоріза ви можете бачити самі яка. Це рукоять з різцем, дві направляючих, лінійка та стопорна планочка, так її називаємо. І зараз, собственно, продемонструю, як саме він ріже. Перше, що робимо, це цілимося. Цілимося по мітці. І ми бачимо, ми на мітці. Так, наступна мітка. Цілимось. Так, чудово. І зараз я продемонструю, як він справиться з цією плиткою. Робимо зворотній надріз і плавним рухом вперед. Ми бачимо, що лінія різу чітко лягає на ті відмітки, які були від початку. А тепер найцікавіше – розлам плитки. Як ми бачимо, плитка розламалася чудово. Чітко по лінії різу. І я хочу ще додати те, що це керамограніт 12 мм. Керамограніт 12 мм. Єдине, що на початку буквально 3 мм пішло в сторону. Я гадаю, що це моя похибка, що я десь щось неправильно зробив. Отак це виглядає.